Всім привіт, це Клуб Хвостики, а це красуня Люся. Ви вже знаєте її історію, як наші волонтери випадково зустріли її на київській трасі. У неї були переламані обидві лапки, і вона просто посеред дороги лежала і чекала на повільну свою смерть. Диво, вона вже ходить, в неї було дві операції, лапки майже повністю відновилися, дівчинці зняли всі конструкції, і вона готова до прилаштування. Люсі дуже ще мало, вона невелика собака, вона ще підліток, можна сказати, їй біля рочку. Дівчинка, звичайно ж, оброблена, вакцинована, стерилізована, трошечки ляклива до чужих людей. Ось мене вона не дуже добре знає, вона мене знає всього декілька зустрічей, і вона трошки обережна. Але потім вона перевертається, дає свого животика і починає довіряти. Тому Люсі а, трошечки треба довіри до людей, для цього треба познайомитися. Ми дуже віримо, що Люсі після такої важкої своєї долі а, зустріне найкращу родину, яка подарує їй щасливе життя. А ви можете в цьому допомогти, робіть для неї максимальні репости, адже ця дівчинка дійсно заслужила на добру родину.